Привіт! В цьому уроці ми з вами ознайомимося з масивами даних у мові програмування JavaScript, ми навчимося їх створювати, а також використовувати на практиці. А перед початком я би хотів порекомендувати вам сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку давайте вияснимо, що взагалі таке масиви даних. Масиви даних ви їх можете уявляти як певні змінні, от тільки в змінних ми могли зберігати завжди лише одне якесь конкретне значення, а у масиві ми можемо зберігати відразу декілька різних значень. До кожного такого значення ми можемо з вами звертатися та виконувати певні дії з цим елементом, з цим значенням. І от від слів ми давайте перейдемо до діла та створимо наш перший масив. Для створення масиву ми точно так само, як і для створення змінних, повинні прописати або ключове слово var, або ж ключове слово let. Що те, що те буде працювати коректно, ми, оскільки вивчаємо повністю все з нуля, то давайте поки будемо використовувати більш стару конструкцію, а саме var. Хоча можете використовувати let, так і так буде працювати. Так от, прописуємо з вами оце ключове слово і далі вказуємо назву для нашого масиву. Тут точно така сама логіка, як і при назвах для змінних. Ви не можете вказувати спеціальні символи, а просто якесь осмислене ім'я. Наприклад, наразі я вкажу тут таке ім'я, як data. І тепер, замість того, щоб просто встановити сюди якесь певне значення, як це у нас було раніше, тепер замість цього я прописую тут ключове слово new, тим самим я вказую, що я виділяю пам'ять під такий клас, як array. З англійського array це якраз масив, тому цей клас використовується якраз для створення масивів. І далі в круглі дужки ви можете записати безліч різних елементів. Всі ці елементи вони прописуються через кому. Ну і тут ви можете прописати як 1, як вірніше навіть 0, так і 100, 200, а може навіть і 1000 елементів. Все це буде працювати абсолютно коректно. Також, окрім такого способу написання масиву, існує більш простий спосіб написання масиву, він виглядає наступним чином. Ви просто прописуєте ось такі квадратні дужки, і це буде замість new array. І в цих квадратних дужках ви також можете вже прописувати різні елементи, також вони прописуються через кому, ну і до кожного такого елементу ви потім будете мати певний доступ. І от наразі в нас є масив, що складається з трьох елементів. Також ви можете створити масив, який спочатку взагалі не буде мати жодних елементів, тобто ви просто прописуєте або ось такі квадратні дужки, або ж можете написати new array і пусті круглі дужки, що то, що то буде одним і тим самим. Ну і це просто тепер пустий масив, і в якихось наступних рядках ви можете просто звернутися до цього масиву і встановити певні значення. Наприклад, ось я додаю три якихось елемента. Також і пізніше я зможу знову ж таки звернутися до цього масиву і знову ж таки встановити повністю якийсь новий інший масив. Ми з вами, напевно, давайте краще будемо відразу при створенні масиву встановлювати якісь значення, а тому цей додатковий рядок коду я просто його видаляю.
Тут також варто відзначити те, що ви при створенні масиву можете вказувати не лише значення одного типу, але можете вказувати і різні типи. Тобто, наприклад, наразі тут в мене тільки цілі числа, але також я сюди в якості елементу можу додати число з крапкою. Сюди також я можу помістити певний рядок, певний текст, причому він може бути в звичайних лапках або ж в одинарних лапках. Сюди ж також ви можете помістити boolean, це буде також працювати коректно. І більш того, ви навіть у якості якогось іншого елементу можете створити ще тут якийсь один масив. І в такий масив ви також можете помістити певні елементи, ну це може бути 1, 2, 5, 10 і так далі, якась кількість елементів. Ми давайте оцей останній поки що елемент видалимо, про таке ми трошки згодом з вами поговоримо, але поки просто знаєте, що насправді тут у якості елементу може бути ну майже будь-що. Це може бути просто певне значення, це може бути якийсь інший масив, це може бути об'єкт, який ми в майбутньому ще будемо вивчати. Ну, загалом тут може бути абсолютно все, що тільки вам захочеться. Тепер давайте спробуємо попрацювати з цим масивом. На початку я пропоную просто прописати console.log, та на екран ми будемо виводити повністю весь масив. Для цього я звертаюся до нього по його назві. Якщо ми зайдемо в браузер, ми побачимо, що ось тут в консолі в нас буде виводитися весь ось цей масив. Також цей масив ми можемо розкрити та побачити значення кожного із елементів. Тут біля кожного зі значень ще прописується індекс, по якому ми і можемо дістатися до певного елементу. І ви відразу можете помітити, що індекс він тут починається не з одиниці, а з нуля. Справа в тому, що в масивах тут дійсно вся нумерація, вона починається саме з нуля. Тобто, якщо ви хочете отримати значення першого елементу, ви звертаєтеся до цього елементу по його індексу, а індекси вони починаються з нуля. Тому, якщо я хочу, наприклад, на екран вивести не весь масив, а лише перший елемент, то я прописую назву масиву. Далі я прописую оці квадратні дужки, і в них я повинен прописати індекс того елементу, до якого я хочу звернутися. Ну, знову ж таки, хочу вивести перший елемент, тобто по індексу це буде нульовий елемент, тому 0 я тут прописую, зберігаю, і ось на екран у нас просто виводиться число 5. Хочу вивести, ну, нехай оцей я елемент хочу на екран вивести. Отже, тоді мені також потрібно до нього звернутися по індексу. Це в нас нульовий індекс, перший, другий, третій, а це в нас буде четвертий індекс. 4 прописую, і ось Word в нас вводиться на екран. Тобто цей момент вам потрібно запам'ятати, що якщо ви звертаєтеся до елементів масиву, звертайтеся по індексу, а він завжди на одиницю менше, адже він починається з нуля.
І така ж логіка, вона існує не тільки для виводу елементів на екран, така ж логіка існує і для встановлення значень. Ну, наприклад, я хочу замінити значення для першого елементу. Отже, прописую data 0 і встановлюю просто якесь нове значення. Нехай це буде false, або ж давайте я пропишу тут щось інше, просто нехай буде певний тут текст. І далі я таке значення спробую вивести на екран, ми помітимо, що все спрацювало коректно. Тобто я звернувся до цього елементу по індексу 0, замінив його значення, і потім цей елемент я вивів на екран. І от на даний момент може трохи бути незрозумілим, а навіщо взагалі ці всі масиви використовувати, адже можна створювати там, ну, 10, наприклад, змінних, з ними не потрібно так багато возитися, не потрібно запам'ятовувати оці всі індекси. Насправді, якщо у вас дуже якась маленька програма, то дійсно можна обійтися тільки змінними. Тобто ви там створюєте, ну нехай там 50 змінних, ви всі ці зміни розумієте, пам'ятаєте і з ними просто виконуєте певні операції. Але якщо у вас більш-менш велика програма і вам потрібно зберігати великі об'єми даних, то тоді вам в будь-якому випадку потрібно працювати з масивами, адже в масиві ви можете зберігати як один, так хоч і 10 тисяч якихось значень. І все це воно буде зберігатися в одному певному місці, до якого ви зможете звертатися просто по одній тій самій назві. Тобто, наприклад, якщо ви створюєте, ну нехай умовну школу, то в одному такому масиві ви можете зберігати ім'я усіх ваших учнів. І не потрібно створювати там 10 тисяч, наприклад, якихось змінних, ну або ж там тисячу змінних. Да? Тобто це вже буде не потрібне. Тому масиви, вони дійсно дуже зручні, ми з ними ще будемо працювати, ну і в майбутньому ви також з ними постійно будете працювати. Наразі я давайте вам ще покажу одну функцію, яка існує для масивів. Ми цю функцію трошки пізніше будемо використовувати на практиці. І ця функція, вона прописується просто до назви масива, тобто, наприклад, звертаюсь до data, далі ставлю крапку, і ця функція, а вірніше навіть це не функція, це просто значення, це значення прописується як length, тобто довжина. За рахунок length ми з вами отримуємо кількість елементів в самому масиві. Тобто тут у мене 6 елементів, і от шістірка вона була виведена на екран. Ще більш детально ми з вами про масиви поговоримо вже в наступному уроці, коли будемо вивчати цикли. Адже за рахунок циклів ви можете перебирати дуже швидко весь масив та працювати з кожним його елементом. Наразі в цьому уроці я ще хочу вам показати, яким чином можна створити так званий двовимірний масив. Тобто наразі ми з вами створювали одновимірний масив, це такий масив, де кожен елемент – це певне конкретне значення. Але також можна створити масив, де кожен елемент – це буде інший масив. Ось давайте ми таке спробуємо з вами створити. Тобто я прописую все те саме, я створюю якби змінну, або ж це буде масив, називаю його як matrix, І далі я тут просто створюю оці квадратні дужки, і замість значень я прописую тут ще різні квадратні дужки. Таких квадратних дужок може бути як один, так і хоч 100, ну тобто це кожні такі квадратні дужки, це просто плюс якийсь один елемент. Ну і скільки хочете, стільки таких квадратних дужок тут прописуйте. І далі в кожних таких квадратних дужках я можу прописати ще якісь елементи. Наприклад, тут буде два елементи, це 5 і 6. Тут нехай це буде такий елемент, як world, і нехай ще буде елемент false. Тут ми напишемо true, і нехай в нас буде якесь число з крапкою. Тобто, що я зараз отримав? В мене є якби перший оцей масив, в ньому є три елементи, ось перший елемент, ось другий елемент і ось третій елемент. Кожен з цих елементів — це ще один масив, і, наприклад, перший елемент, його масив складається з двох елементів, тут також з двох, а тут навіть давайте я вкажу, що він буде складатися з трьох елементів. В цьому не буде проблеми, так можна зробити. І чому я назвав взагалі це все як матрицею, matrix, да? Тому що це дійсно можна ось в такому трошки вигляді представити, це ніяк не вплине на саму програму, але просто так ви можете побачити, що ось якби в нас перший такий головний масив, і далі в нас є масиви ще інші, ну і це просто вже елементи першого головного масиву. Що ми з цим всім можемо робити? Насправді можемо робити все те саме, що робили ось тут з простим нашим масивом. Наприклад, якщо я хочу звернутися, ну нехай до ось цього елементу, то я прописую наступне. Я звертаюсь до matrix, далі я прописую квадратні дужки. І спочатку із першого цього масиву мені потрібно вибрати перший ось цей елемент, а тому я по індексу прописую тут 0. Таким чином, я якби звернувся зараз ось до всього цього елементу. Цей елемент — це також в нас масив, а тому я прописую ще одні квадратні дужки, і тут я вкажу також 0, адже хочу звернутися до першого елементу або ж по індексу до елементу 0. Ну і сюди я можу прописати все, що завгодно, нехай тут буде 60, а також давайте я це все спробую вивести на екран. Для цього я скопіюю оцей рядочок коду, тобто matrix 0, 0 і виводимо на екран. І ось ми помічаємо, що я не тільки вивів цей елемент на екран, але також я ще змінив значення цього елементу. І в такому самому форматі ви можете звертатися до будь-якого значення. Давайте ще от чисто для прикладу спробуємо вивести на екран оце значення. Для цього мені потрібно з першого масиву звернутися до елементу з індексом 0, 1 і потім до елементу з індексом 2, тому я тут двойку і прописую. І тут мені потрібно в цьому вже масиві звернутися до елементу з індексом 1, тобто це 0, це 1. Тому 2, 1 я тут прописую. І ось на екран у нас вводиться 9. Таким чином ви можете створювати будь-які масиви з будь-якою вкладеністю елементів. Кожний елемент це може бути ще якийсь масив. І просто все, що у вас буде змінюватися, це кількість оцих квадратних дужок, коли ви будете звертатися до певного елементу з вашого масиву. Ну що ж, в цілому на цьому наш урок підходить до кінця. Знову ж таки, в цьому уроці ми ще з вами не сильно прям попрацювали з масивами, адже більш вони розкриваються, коли ми працюємо вже з циклами, тобто цикли плюс масиви, це прям ідеальна конструкція. Тому ми в наступному уроці ще з ними попрацюємо. Наразі просто знайте, що за рахунок масивів ви в одному місці можете зберігати відразу велику кількість різних значень. І це буває інколи дуже і дуже зручно. Ну що ж, на цьому в мене все. Тож побачимося з вами в наступних відеоуроках. Бувайте!